Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство. Вчора скинув відео, сьогодні купу запит... купа вже запитань. Щоб кожному не писати, думаю, зніму коротеньке відео про, про закриття вологи, про свої борони, про чуть-чуть про трактор Solis п'ятдесят R X. Так, за метраж борін. Ну, тут чотири борони, вони по метрові, мабуть. Я навіть не знаю. Наверно, метр забирають. Тут ну, таке, що чотири метри. Ну, грубо говоря, да, метрові вони, по ідеї. Так, чотири метри захвату. Так, питали ще насчет Соліса. Як мені Соліс? Подобається чи ні? Бо хочуть брати двадцять шостий. Скажу на свою, свою думку вам про трактор розкажу. Що їздив, в мене був ЮМЗ, старий з малою кабіною, був сороківець, є <laughs> зібраний свій трактор. Ну, звісно, він по тязі може такий, як і ЮМЗ. Ну, плюс-мінус там, може, чуть, як то кажуть, грає. Бо тут є передок і вага його три триста. Нормально. Тяне він всі агрегати, які тягнув мене ЮМЗ, він от зараз працює з ними. Плуг, правда, купив другий, бо до сороківця, бо потім після ЮМЗ був сороківець. Плуг, наприклад, трьохкорпусний він потягне по-любому. Як би ти там не хотів, постав йому робочу, третю, другу, він буде собі тягнути потихеньку. Але я ору четвертою робочою. Мені це більш краще. Раз, раз, раз оббігав і все, чим тягнутися там, а вийде на одне те саме. ЮМЗ орав, сусід мене два гектари орав, і я орав цим з двома корпусами. Глибина одна та сама, і час той самий, глибина та сама, по паливі я не знаю, скільки в нього там спалив. У мене палить на гектар, що там є відео десь раніше, чи то сімнадцять, чи шістнадцять літрів. сімнадцять, може, з половиною. В середньому сімнадцять літрів на гектар палить. І оре так само, як любий старший трактор за нього. Там любий ем те зе чи ю ем зе. Так. Що по сказати, що вам порекомендувати, чи брати, чи не брати, <laughs> це розполагаєте ви і на свої кошти. Я скажу, що він мені подобається краще, ніж китайські трактора. Ну, це фірма вважається як вже е, японський він вже, як виходить. Тільки то, що збирають в Індії.
Все, все там, от апаратура бошовська там. Ну, і так на вигляд він, трактор дебелий, такі чулки ззаді, е, ще лежить чулок від ЮМЗа. Ну, він е, по товщині одинаковий. Там ще оська така стоїть. Ну, не знаю. Мені він подобається. По-перше, комфорт солідний. Кондиціонера зараз включив. Приїхав трошки, хай вітер прохладно, бо там було прохладно, зараз стане, сонце нажариться, в цьому в теплиці буде. А кондиціонер працює. Собі включив всередині двадцять чотири і поїхав. Все, питань немає. Один мінус в цьому тракторі, це навіть не в тракторі, а в наших цих, хто їх продає, що слабенький трохи в них сервіс. Позвониш спитати, не знають. Позвониш, там є один чоловік тільки в Білій Церкві, який може щось трохи підсказати. А так, ну, позвонив, не знаю, треба було дивитися, треба було бачити. А ви там все перевіряли, а ви Т О, Т О робили, а ви там. А ще як позвониш, починаєш, надають купу номерів, дзвониш, а той номер на одного на одну людину замкнутий, десять номерів і одна людина відповідає. Так ви ж тільки що дзвонили, ми ж вам казали. І так, і так, і так. Сервіс, да. Бажаю бути кращим. Я думаю, що якби сервіс був би кращий, якби позвонив і любу, любе питання по ньому можна було вирішити, то б цих тракторів, мабуть, брали би більше в господарства. Всі бояться одного. А якщо, не дай Бог, а якщо, де його брати? Позвонив мене, одірвався там фільтр чи з е, кондиціонера. Кажу, а як проб'ється, що ми будемо паяти, у нас на заміну нема. Ну як так, новий трактор, бо все, вони паяти будуть, а замінити не можна. Не знаю. Ну, менше з тим. Одне, що мінус, я кажу, це тільки сервіс. А так, чудово. Резина чудова, їздить нормально, грібе, з болота виїжджав, по снігу їде, тягнути тяне. Ну, то, що може бути гратися, що от мене було все від сороківців, він стояв нормально, там притискало все. Тут, а бачите, тут наклонено. Ну, трошки є нюанс, треба це все навісну переробити під нього. Ну, який борони, може культиватором, не знаю, що там ще треба буде робити. Ну, менше з тим, ну, це на, на швидкість не впливає. Ось, ось такі, таке питання по, по Солісу. Володя, тобі привіт. Розказати теж не, не мав коли писати. Розкажу так вкратці. Чотири борони тяну на другій передачі. Транспортна друга передача. Швиденько літає.
На другій передачі, де-не-де включаю першу, на таких от, ось, бачите, е, отгорах потихеньку включаю першу і проїжджаю, і все нормально. Можу включити четверту робочу, але він помало йде. Орати нею можна, хорошо, да, скиба летить все. А це борони треба, щоб трохи розтраслося, повитягувалося, перебилося. То треба ж йому трохи швидкості, я так думаю. Це моя думка. То я друга передача, і йому це навісні другу передачу. Може, прицепні якісь борони там, да, то можна було б і, і четвертою робочою він буде і шість тягнути легенько, навіть не, ну, не буде чувствувати. Але розхід в мене по паливу з цими чотирма борінками за вчорашній день я десь з дванадцяти до шести я зборонував, я закрив влагу на вісім з чимось гектарів. І в мене він з'їв на гектар три з половиною, о, три, три і сто. Плюс-мінус три і сто, бо там чуть більше вісьми було. А порахував це з переїздами. А переїзд я відняв, там п'ять літрів було переїзду, да. три сто він бере на гектар. Не знаю, чи це багато, чи мало, підскажіть. Може, в когось бере більше борін і менше, <laughs> менший розхід. Буде цікаво. Так, ну що ж, от таке в мене вийшло відео. Кому що цікаво по тракторі, по його роботі, по агрегатах, які до нього чіпляємо, як він себе поводить в роботі в деякі. Пишіть, з задоволенням буду відповідати або по коментарях, або якщо набереться таких якихось трошки питань, то можу і зняти відео. Пишіть, що кому цікаво, все зніму, все покажу. А зараз що? До роботи. Починаємо працювати. Ось такий у нас є ще ось е, шматочок землі. Ось так ми зараз будемо тут його це роздирати. Ну що ж, поїхали вперед. А кому сподобалось моє відео про відповіді по трактору Solis п'ятдесят R X, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.